Друзі, ось в такому будинку ми хочемо показати зараз для вас квартиру. Скажу трішки по зоні. Значить, зовсім близько, буквально 10 метрів у нас головне пасео. І буквально поруч ось він виглядає парк Сан-Пере.
І переходимо до огляду самої квартири. 135 тисяч євро за 120 метрів квадратних. Тут 4 спальні та 2 санвузли. При вхідній зоні ми маємо ось таку першу спальню. Все, що ви бачите, все залишається. Так, вигляд з вікна в нас виходить на патіо. Подивіться, велика вхідна зона. Одразу вітальня теж велика, можливо, потрібно буде докупити ще деякі меблі. Маємо кондиціонер. Також ми маємо тут невелику таку шафу і вихід на балкон. Як я вже говорив, чудове місце розташування, це центр міста. Маємо ось такий балкон і подивіться, який вид з нашої квартири. Ось так це виглядає. Рухаємося далі. Далі по коридору ми бачимо кухню. Одразу хочу помітити, кухня дуже велика. Місця багато, потрібно тільки стіл, тут немає столу, але гарнітури в порядку, є робочі зони. Вид з кухні також у нас виходить на патіо. Так, плитка в порядку, все, що потрібно, це тільки стіл. Навпроти ми маємо спальню. Ось така спальня. Вікно виходить на наш балкон, і також ми маємо тут невелику вмонтовану шафу. Що хочу помітити, по всій квартирі подвійні вікна. Це дуже великий плюс. Рухаємося далі. Поруч ми маємо ще одну спальню, теж маємо таке ліжко, комп'ютерний стіл. Це дуже схожа спальня з першою, може бути таких дві дитячих. Вид на наш балкон з цієї спальні. Рухаємося далі. Дуже велика квартира, скажу одразу. І маємо ще одну спальню. Ось так виглядає, теж має кондиціонер, необхідно тільки ліжко, так, можливо, якісь меблі невеликі. Вмонтована шафа. Вид з вікна у нас на головну вулицю. Так, можливо, потрібно буде всю квартиру перемалювати, і буде просто чудово. Хоча, в принципі, зараз і так непогано. Перший санвузол, великий санвузол, унітаз, умивальник, біде. Також маємо ванну. Що мені подобається, вона дуже велика, інша трішки менша, і, як я вже говорив, два санвузли в цій квартирі. Інший санвузол маємо тут ось таку душову кабіну, умивальник та унітаз. В цілому квартира просто чудова для великої сім'ї і, якщо захочете, для оренди. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку.